Газову інфраструктуру України атакували війська ер еф одинадцятого лютого. Зафіксовано комбіновану атаку агресора. Про це повідомив очільник управління комунікацій Командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат у коментарі українським національним новинам. За його інформацією, одночасно окупант застосував балістичні крилаті керовані авіаційні ракети «Шахеди», що ускладнює їх виявлення і знищення. Деякі ракети збиті, деякі пригнічені РЕБ, проте є і влучання. Зокрема, у Полтавській області міністр енергетики Герман Галущенко повідомив у Фейсбук про атаку ер еф по об'єктах Нафтогазу на Полтавщині. Раніше атаковано об'єкти газової інфраструктури у Львівській області, Харківській, Івано-Франківській. Застосовуються заходи екстрених обмежень електроенергії. У Полтавській обласній військовій адміністрації повідомили, унаслідок ракетного удару без газопостачання залишилося дев'ять населених пунктів у Миргородському районі. Оперативні служби працюють на місцях.